Блін, ну давайте якось спробуємо. Ну, звісно ж. Бляха, я забув, що йому не треба в цей стріляти, в голову. Ай. Та досить, блять. Перезаряджай. Забирай. Блять. Давай, іди сюди. Що там, як тобі, добре? Ай, бля. Та куди ти вилазиш? Козел. Ти молодець. Біжи, біжи, біжи. Біжи просто. Чекай, чекай, чекай. Гори, просто гори, козел. Біжи. А лікуватись нічим. Ай. Ні-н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 і, слухай. Чекай. Чекай. Чекай, просто бігаємо по колу. Опа, nice, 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 nice. Клас. Так. Давай, заряджаємо. Nice. Ух. З першого разу, слухайте. Стало краще. Ну, звісно, бляха, краще.